Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський і сьогодні я хочу приготувати дешевий обід із Аврори. Тож, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, гарного перегляду. А я буду відправлятись в мультимаркет Аврора і подивимось, що я зможу тут купити для нашого обіду. Так, піднімаємось, він у нас знаходиться на другому поверсі. І зараз глянемо, що тут цікаве є. Так, друзі, дивіться. Ось тут починається їжа, далі прибори кухонні і тому подібне. Тож, давайте дивитись, що нам потрібне. Це перша страва. Перша страва – це якийсь суп, борщ і тому подібне. Що тут таке є? Є супи. Я бачу, супів тут багато. Є рисовий харчо, є суп гороховий, гречаний, харчо, гороховий. А це в нас що таке? Суп гороховий зі смаком бекону. Що це воно таке? Його варити треба, це? Це мене зацікавило. Скільки він коштує, бо я цінника не бачу. одинадцять гривень за отакий слайс. Беремо його. Так, на друге. На друге ми можемо взяти вермішель і вермішель. Тут тільки вермішелі і все. Так, що є? Якийсь завіток я бачу. Декілька смаків. Це телятина, білі гриби, індичка і все. Так, далі є вермішель куховарик. Так, це у нас по дев'ять гривень, така у нас по сім гривень. Так, що ми будемо брати куховарика чи завіток, навіть не знаю, що є взяти. Далі що тут є? А, тут ще є картопляне пюре, дивіться. Можна взяти отаку картопляну пюрешку за одинадцять гривень. Так, а знизу? Знизу у нас є ріва, це я знаю, це ми проходили. А тут якийсь є нудо. Давайте візьмемо ось цей нудо. Так, тут є два смаки. Ось такий і ось такий смак курки і незрозуміло чого. Цибулі десь то смак. Ось тут цибуля намальована. Давайте візьмемо ось таку локшину, бо я її не куштував. Мені цікаво покуштувати, що воно таке. Тож беремо її. Так, і до неї ми можемо додати. Що тут можемо додати? Вибір невеликий. Є консерва кілька, ось така, дивіться. Даринка в балтійському нерозібрана в томатному соусі. Ось така банка металева. Або кукуруза. Ні, кукурузу ми додавати не будемо, а от ось цю покуштуємо. Кільку. Так, є. Закладаємо і дивимось далі, що тут є цікавого. Що нам ще можна взяти до нашого обіду. Так, дивимось, дивимось. Так, чаї. А це що у нас таке? Чай.
Концентрат напою, чай, гарячий або холодний. Імбир з лимоном п'ятдесят грамів, дев'ять гривень. Воно таке, знаєте, жидке, можна його покуштувати. Тож давайте закинемо і скуштуємо далі. О, до речі, ми можемо взяти якийсь напій холодний. Тропік. Це що в нас? Яблуко виноград. Так, це не цікаво. Давайте знизу подивимося. Галіція, це ми бачили ось такий яблучний виноград. Собачий патруль, я так розумію. Так, оце цікавий сік. Є декілька варіантів. Червоний і синій. Може, його покуштуємо? Давайте візьмемо його також до нашої валізки. Так, і знизу дивимося, що тут є насіння соняшників. Так, тут у нас є попкорн із сиром, з беконом. Цікавий варіант. І бачу, є попкорн карамелізований. Це звичайний, бачите, він біленький. А це якийсь кольоровий, я такого ще й не бачив ніколи. Скільки він тут коштує? тридцять чотири гривні? Ну, не знаю, може і покуштуємо. Візьмемо на пробу. Як вважаєте? Я вважаю, що треба його скуштувати. Тож закидаємо і далі дивимося, що тут ще є. Ось дивіться, зверху я побачив ось такі пасти арахісові, шоколадні, які хочете. Можна взяти і скуштувати до нашого чаю. Дивіться, є ось такий варіант. Це в нас, я так розумію, з хлібні палички, фісташки, а це арахісові. І що це у нас? Шоколад десь там. Так, це шоколад. Так, що найбільше беруть? Я вважаю, що найбільше беруть, те найсмачніше. Тоді беремо ось ці арахісові. Є. Дивіться, беремо їх і їх, звісно, треба на щось намастити. Знайшов ось тут ось такі, дивіться, маленькі хлібці. Тости маленькі. тридцять дев'ять гривень, але мені їх надовго хватить, дивіться. Тут дуже багато їх, тож беремо, беремо і закидаємо до нашої валізи. Так, є. І, друзі, наостанок я хочу взяти ось таке яйце, дивіться, Джиммі з кіндер-сюрпризом. Тойс називається. Джиммі, двадцять п'ять грамів, двадцять гривень. Ну, зараз по акції, тож давайте скуштуємо його і може нам попадеться якийсь цікавий сюрприз. Тож, все, достатньо, йдемо на касу, розрахуємось за наш товар. На касі поки немає продавця, то я подивлюсь, що тут є цікавого. Так, якісь кільця, сік, кофе, шоколадки, різні батончики. І все, це що за ріжок такий? Дивіться, якийсь такий цікавий ріжок, давайте його також візьмемо. дванадцять гривень в акції. Ось. Це до нашого кіндеру на десерт.
І так, дивимось. Залишилось мені просканувати одне яйце і все. Дивіться. За все обійшлось мені сто дев'яносто вісім гривень. Але подивіться, скільки я всього набрав. Тож давайте рахуємось, оплатити. Все, друзі. Чек є, розрахувався. Ось дивіться, сто дев'яносто вісім гривень за всі мої товари. То зараз відправимось додому і будемо все готувати. І так, друзі, я вже вдома. Ось це всі продукти, які я купив. І перше, що мені потрібно, це зварити наш суп гороховий зі смаком бекону сто п'ятдесят грамів. Так, давайте подивимось, як його потрібно варити. Спосіб приготування. Розім'яти брикет. Ага. Так що беремо тоді і тако його роздавимо. Ого, а він не дуже й давиться, я вам скажу. Треба молотком десь то бити. Ось такий в мене є інструмент. І давайте отако розіб'ємо цей брикет. Після чого нам потрібно його висипати в кастрюлю і залити горячою водою. Ось вона закипіла в кількості один літр вісімсот мілілітрів два літри. Ну, якраз приблизно так я і закип'ятив. Так, давайте розпакуємо наш суп, подивимося, як він виглядає. Ага, дивіться. Цікаво, цікаво. Ось дивіться, яка красота. Тепер беремо і все заливаємо гарячою водою. Ось так. Зараз він розбухне і будемо варити його до готовності. Тож вмикаємо газ і давайте все добряче перемішаємо. Так, є. Будемо його варити тепер. Далі, далі вмикаємо ще одну кастрюлю з водою, бо туди ми будемо закидувати нашу вермішель швидкого приготування. Ось такий варіант у мене є зі смаком карі. Так, давайте подивимось, як її потрібно варити. Тож, розпаковуємо і дивимось, дивіться, як вона виглядає. Оп, перекидаємо. Так, і бачу, тут ось такого є одна приправка. Нудо. Це із Турції, я так розумію. Добавляємо наверх і варимо. Далі в мене є ще ось такий чай, який ми також будемо готувати. Концентрат напою, імбир з лимоном, гарячий або холодний. Так як зараз тепло, то я хочу холодний. Вміст пакета вилити в чашку і додати двісті мілілітрів гарячої або холодної води. Дивіться, як вона виглядає. Як рідке варення. І перекидаємо його ось сюди. Все, що тут є. Далі додаємо води. Ось так. І перемішуємо.
Ось тако. Перемішуємо і напій наш готовий. Далі давайте подивимось, як тут наша вермішель швидкого приготування. Так, вона вже, вже майже готова. Так, а суп не знаю. Горох потрібно варити довше. А ну-ка, скуштуємо. Е, що сирий. Хвилин десять треба проварити його. Ось дивіться, скільки вермішелі в нас вийшло. Тут вже майже нічого не залишилось. Ось, все перекидаємо і чекаємо, коли наш суп довариться, будемо сідати за стіл. Ось так. Далі беремо наш хліб, а точніше сухарі, і наверх ось тако їх додаємо. Ось так. Закінчив я вже своє приготування. В мене вийшло перше. Це суп гороховий і сухарики. На друге в мене вермішель швидкого приготування та кілька. Тож, почнемо куштувати це все. Зараз дізнаюсь. О, дивіться, як воно розбухло. Ось такий суп виходить. Він розбух з горохом. Так, і давайте його скуштуємо. Ммм. Непогано, справжній горох. Нічого поганого в цьому не бачу, нормально можна їсти. Зараз прикуску з ось цим сухариком. Скуштуємо. А що? Їсти можна суп, ось та пачка, коштує одинадцять гривень. Там вийшла в мене ціла кастрюля супу. І моя сім'я вся буде їсти його. Тож не тільки ви думайте, що я поїм. Моя дружина сяде поїсть. Ось з цими сухариками. Каже, залиш мені тільки трошки. Я говорю, ну, звісно. М. Тож, суп класний. Немає взагалі ніяких до нього питань. Я дещо трохи переживав, що горох може не доваритись. Але все вийшло так, як я й хотів. І, до речі, це все зайняло в мене небагато часу. Бо, звичайно, горох, як ставиш варити, він буде варитися дуже довго. Одну, другу годину і так далі. А тут п'ятнадцять хвилин я від сили варив його. І все. І можна подавати на стіл. Тож так, суп класнючий. Тим паче за таку суму. одинадцять гривень за пакунок. Суп брати можна. Годиться. Так, далі. Далі в нас йде оця локшина турецька швидкого приготування. І приправа зі смаком карі. Зараз ми скуштуємо.
Ммм. То це непогана локшина. Бо, звичайно, коли береш дешеву локшину, то вона не така смачна. А ця гарна, за дев'ять гривень це гарний варіант. Ммм. Дивіться, вона жовтоватого кольору ось такого. І на смак непогана. Зараз ми її з'їмо з нашою кількою. Кілька у нас Даринка Україна Балтійська, не розібрана у томатному соусі. Ось такий пакунок. двісті сорок грамів. За ось цю металеву бляшанку. Давайте відкоркуємо і подивимося, що там всередині. Так, давайте. Відкриваємо. І зараз глянемо, як вона виглядає. Головне, знаєте що? Не вскриться. Бо я вмію, як почну різати оці банки, то я можу і руки порізати. Головне, обережно це все робити. Запах, запах вже чую. Чую кільки. І він такий, знаєте, непоганий. Так, відкриваємо. І дивимось. Ммм. На вид нічого так. Ой, аж на мене полетіло. Дивіться, як виглядає ця кілька. На смак не знаю. Дуже добре відчувається на запах. Так, ну що, куштуємо? М? М, смачна. Смачна кілька. М, непогана. Даринка кілька. Ніколи раніше не куштував. Як для кільки, це годиться. Давайте я вам її поближче покажу, щоб ви розуміли, що вона непогана. Дивіться. Риби багато, томатного соусу, так як треба. То буває відкриєш, а там один томатний соус, більш нічого немає. А тут непогано, давайте трохи додамо ось сюди. Так, ну що, куштуємо? Ось цю красоту. Давайте. Ану. Нормально. Добре. Це смачно. Я навіть не думав, що вона буде така смачна. Тож викидаємо всю цю бляшанку. Пообідаю, так пообідаю. М-м-м. Тож треба все це доїдати. Добре, перемішуємо. Бо приправа вона не дуже відчувається. Що ж там її? Я вам скажу, знаєте, незвичайний обід.
Але, до речі, дуже цікавий. В Аврорі такі кумедні продукти продаються, що я більше ніде таких не бачив. Тож, магазин дуже цікавий. Тож, доїдаємо це все. Так, далі. У нас є чай з імбиря, який можна готувати як гарячим, так і холодним в літню пору. Тож, куштуємо. Я чую імбір, він гострий і добре гострий. Цікавий смак, дуже, дуже чую остроту. Ніколи такого не пив. Оці <clears throat> чаї, які розтворюються, це для мене вперше. Більш треба було води додати. Ммм, пече, пече. О, чай, ну, буває краще, незвичний смак. Але, може, і місце буває для нього. Так, далі. Далі в нас що? Поїли, запили, тепер приступаємо до десерту. Десерти в нас цікаві. Є ось такий мультифрукт плей. Це сік, яким ми зап'ємо цей чай, бо він пече мені. Ось, дивіться. Ось така упаковка. Сік мультифруктовий. Ну що, давайте зап'ємо. Ммм, сік кайфовий. Сік мені подобається. Ммм, бомба. Якщо будете в Аврорі, оцей сік от я рекомендую однозначно. Чай то ні, я більше його брати не буду. Щось він мені не зайшов, а оце, оце те, що потрібно. Смачний. Мультифру-, мультифрукт бомба. До речі, я думав, що оце я намажу на хліб. Але хліб ми, точніше не хліб, а сухарики оці. Ми їх куштували з супом. А тут є такі спеціальні палички, на які ти намазиш. А ну-ка, відкриваємо, дивіться, ось. Арахова, арахісова паста. І такі ось палички. Дуже цікавий варіант. Так, давайте візьмемо ось такого. Макаємо і куштуємо. Що це воно таке? На, на запах добре відчувається арахісова паста. Так, куштуємо. М. На смак смачно. М. На смак, на смак дуже бомба. Десерт класний. Тепер я розумію, чому там в Аврорі дуже багато дітей. Я вибираю, дивлюсь. І як не за спиною, то переді мною проходять діти і вибирають отакі собі десерти. Бо там вибір дуже величезний. Тож, оце дуже смачно. Називається паста арахісова. Вот.
Дуже класно. Але палички закінчуються, а паста залишається. Тож, те, що залишиться, доведеться їсти оцим хлібом. Дуже гарний варіант, мені сподобався. Так, далі. Далі я на касі знайшов ось такий варіант. Це Джиммі. Цукерки з кремом, лісовим горіхом. Ніколи таке не купував. <laughs> Мені дуже сподобалось, що у нього вид як морозива. Знаєте, отако береш його і відкриваєш. Тож давайте подивимось. А, то це так і є, дивіться. Воно як морозиво. Хто куштував таке морозиво, тільки велике? Ну, якось так і виглядає. Так, куштуємо цей десерт. Угу. Якщо в супермаркеті я брав морозиво, то тут шоколад. До речі, молочний. І в ньому добре відчувається на смак горіхи. І крем. Гарний дуже варіант. Залишу ще. Потім доїм, бо я вже добре наївся. Я з такими обідами знову наберу свої кілограми. Я цього не хочу. Так, далі. Далі, дивіться. Попкорн кольоровий. Я такого не бачив. Де вони цей товар беруть, я навіть не знаю. Але я хочу подивитись, хто ж це до нас його привозить. Так. А привозять його з міста Дніпро. Майже все готується в Україні. Ем, майже. О, оту вермішель, точніше локшину швидкого приготування, вона з Турції, здається, да. Так. Ну що, відкриваємо. Зараз куштуємо цей попкорн. Дивіться. Дивіться, <laughs> як він відкривається. Кумедно. Так. Запаху ніякого немає. Ммм, солодкий. З'їв синю. Так, жовта. Червона. Солодкий. Попкорн. І я не можу зрозуміти. Здається, здається, на смак вони всі однакові. Ой. На смак вони всі однакові. Що жовта, що червона, що ця синя. Так. А вони тільки пофарбовані в різний колір. А на смак вони однакові. Тож, фантастичний мікс.
А можливо, це я так розбираюсь. Солодке, смачне, дуже цікавий варіант. Місце має бути для дітей. Я думаю, дітям цей варіант би сподобався. Так, і наостанок я хочу розпакувати ось цей Kinder Jimmy. Ось, це як у нас Kinder Joy, тільки це Jimmy, панда. Зараз ми подивимось, що воно тут таке. Не хоче. А, є, пішло. Пішло. Так, тут десь там іграшка. Ну, відкриваємо. Чи що тут? Да, тут іграшка. Ой, дивіться, що мені попалось. А мені попалась ось така чашка. Чуєте, я скажу вам, що це кумедний. Кумедна іграшка, дивіться, чашка. Бо буває вже таке кладуть в тих кіндерах, що не подобається. Це прикольна чашка маленька. Ось дивіться, яка. Для якоїсь кукли підійде. Так, і тут відкриваємо. Подивимось, як воно виглядає. Так, дивіться. Е, половина шоколаду білого, половина коричневого. І ось такі кульки. Шоколадні або кремові, зараз ми скуштуємо. Так, спочатку шоколадна сторона. Ммм, смачно, але на кіндер не схоже. Інший смак. Так, і білесенький. Ммм, ось цими кульками прикольно. До речі, цей кіндер дешевший за класичний. Оцей Джиммі. В половину. Він коштує двадцять гривень, а звичайні кіндери від сорока. Від долару. От кіндер це дуже, до речі, тверда валюта. Кіндер завжди коштував один долар. Це я знаю, як ще зі свого дитинства. Тож такі справи. Тож, друзі, ось такий в мене сьогодні вийшов повноцінний обід із Аврора. Я вам скажу, що він в мене вийшов не дешевий, бо я набрав дуже цікавих ось таких всяких позицій, бо я їх хотів скуштувати. Тож, друзі, якщо під цим відео ми зберемо дві тисячі лайків, я одразу біжу в Аврору і знімаю самий дешевий обід. Я візьму все максимально бюджетне і зроблю смачний дешевий обід. Якщо ви хочете це побачити, то скидайте це відео своїм друзям, ставте лайк і пишіть декілька коментарів для того, щоб це відео максимально зарепостилось, щоб його побачило багато людей. Тож, друзі, ви знаєте, що робити, а я з вами не прощаюсь, бо ми знову з вами скоро побачимося. До нових зустрічей. Всім пока-пока!